Всім hello! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог. <laughs> Сьогодні я прийшла до Маші не просто в гості, а на ночівлю, уявляєте? Рік тому я була у Маші в Одесі вдома, і ми дуже класно провели один чи два дні. Влог є на каналі, я залишу посилання в описі. Сьогодні ми, звісно, не в Одесі, але це не робить це наше, якби, час разом гірше. Зараз ми йдемо гуляти, а потім повернемось і будемо готувати, можливо, вечерю і щось робити.
Можливо, ми будемо готувати вечерю, я голодна.
Ви не уявляєте, що сталося. <laughs> Ми завтра з сім'єю їдемо на озеро. І я запропонувала Маші поїхати з нами. І уявляєте, завтра вона їде з нами. То у нас аж цілі двадцять чотири години майже разом.
А ще ми йдемо на пробіжку.
Да, завтра зранку у нас буде it girl morning. Ну, подивимось, звісно, ну, <laughs> сподіваюсь.
Як думаєш, скільки ти пробіжиш? Я думаю, п'ять хвилин.
Ні, якщо біжати не швидко, то я довго можу біжати.
п'ять хвилин. Це знаєте, як відео, типу, наскільки ти здаш екзамен?
А, а куди ми йдемо взагалі?
Не знаю. Зараз ми будемо готувати. Там буде страшно. Я не вмію готувати.
А що ми будемо готувати? Картошку. А що, її немає? Я думала, вона вже приготована. А ми будемо її запікати, як минулого року?
Ні.
Просто варити?
На пательні.
Смажити?
Угу.
О, о, я хочу морозиво. Хоча, ні. Я недавно хворіла, тому no-no-no.
Різко. п'ятнадцять гривень.
Ми у Імперіалі, якщо що.
Ого, сто п'ятдесят одна гривня.
Угу.
Зроблю сама.
Що ти хочеш? Я нічого не хочу.
Я теж.
А що мені тільки що показало цей бургер, який коштує п'ятдесят гривень. За що п'ятдесят гривень? Ми взяли воду і сік. Все. Що, давайте перевіримо, є круасанчики чи ні. Ну що? Ех, блін. Коротше, обломчик. Круасана тут немає. Але ми вирішили на завтра на сніданок взяти булочку. Я слойку з малиною, Маша, я не знаю що. Пиріжок, мабуть.
Пиріжок з вишнею.
Ми вже прийшли додому.
І будемо готувати вечерю. Подивіться, як тут атмосферно. Отаке світло у мене теж вдома, таке воно прям атмосферу створює.
Я б цю штучку поміняла на щось інше, на якусь біленьку, сіреньку.
А, ага. І так теж нормально, вона просто сочетається з цим шкафчиком.
Ну, тому ми і не міняли.
Ми будемо саме смажити, да?
Да.
Саме смажити?
Можу запік... За... запік... Настя, це українська.
Запекти?
Запекти. Бо тут навіть є ця пергамент.
Угу. Ну, я більше люблю смажену, хоча я не знаю, у мене ніколи не...
Я засмажена.
У мене ніколи не виходить смажена картопля. Вона якась напівсира і вона смажиться дуже...
Я навчилась, я вмію.
Да?
Я тебе навчу зараз.
Ну давай, давай, давай.
Зацініть просто е, технологія. Це дуже старенька, бо ми тільки переїхали, ще не покупали.
Нормально. У мене у бабушки така.
Рік тому переїхали. Ще помидорки достигають.
Ага.
Вайб української родини.
Кавун теж достигає, да?
Він охолоджується, в нього тут ванна.
<laughs>
Треба перевернути.
And one day you disappear, 'cause what's the point of crying? It was never.
Да, хазяюшки, хазяюшки. Начистили картоплі.
Ой.
Тепер її треба порізати і посмажити. Маша, ти розповіш, розповіси моїм підписникам рецепт?
Це?
Рецепт.
Розповідаю. Заходьте в YouTube, пишете, як приготувати картоплю. Перше відео.
<laughs> Все. Клас.
Ну, зараз ми будемо готувати і покажемо.
Угу. Що, ми будемо готувати той соус чи ні?
Будемо.
Все, тоді я йду за майонезом.
Да. Это сейчас гроші, да?
Хорошо. О, <laughs> спасибо.
Мамі.
Е, майонез, ти знаєш, то, що, типу, со, е, голубой, що сонце намальовано, а пластиковий.
Да, да, да.
А де, в Імперіалі или тут?
Да, да. Якщо у нас не закрит магазин, давай тут у нас.
Ну, окей. Дивіться, Маші є рибки.
А там, якщо що, там є ще магазин на углу.
Да? Що за магазин на углу?
Ну, там, знаєш, там, де ось так дорогу переходиш туди, там, там дорівнює гаманець.
А, да, я поняла. Все, бачите, мене Маша обезпечує.
Брат ічко.
Магазин біля дома зачинений. Тільки що зачинили е, перед моїми ногами. Боже, виглядає як бомж. Чиназис. Я купила е, майонез. У мене Машин кошельок, я можу украсти у нього паспорт. Вона гарно вийшла, до речі, на фотки на паспорт. Мені подобається. Я не так гарно вийшла, як вона. От такі невеличкі майонезики я купила, бо нам багато не треба. Я не пам'ятаю, говорила чи ні, хочемо зробити такий чесночний соус до картопельки. От то. Я думаю, що цей майонез підійде. Коку, ну що там, як картопля?
Не знаю.
<laughs> В смысле?
Смажиться. Закрила?
Не, сейчас закрою. На.
Йоу, що за імба? п'ятнадцять гривень.
В магазині на кутку.
Королівський смак.
Ага. Ой, як гарно ми поїли. До речі, арбуз переспілий. На жаль. <laughs>
А я хотіла взяти дині, я її за Насті не брала.
Я не люблю диню. Ой.
Ой, ой, подумала.
<laughs> Так, зараз я е, дойду до цього вимикача. Зараз ми йдемо прогуляємось трошки. Посидимо, поговоримо. Дивіться, які модні шльопки мені Маша дала. Тупо чапи. Ну, а Маша в обичних, да.
В носках пойду.
Який це вайб. Зараз так тепло на вулиці, знаєте, ці літні вечори. І ми, да, ми гуляємо.
У нас плюс вайб.
М-м, клас. двадцять один сорок дев'ять. Ми вже потроху готуємося спати. Маша стелить постіль. Я вон мию посуд, да, майже домила. Отак, вже хочемо спати. Все, всім good night. Вставай. Зараз сьома година ранку. Маша мене вмовляє піти на пробіжку. Я не дуже хочу, ну ладно. Підемо, мабуть, підемо. Маша, ти, по-моєму, хотіла на пробіжку. Так а чого ти не встаєш? Вперед! Маша, подивись. Добре, спробуємо. Все. Все.
Он там.
Де?
Внутри. Я на видео покажу.
А.
Ты герой.
Коротше, у нас проблема, ми не можемо відкрити двері. Ой, тут, блін, мокро. <laughs> Я запропонувала вилізти через вікно.
Что-то накрутила, и оно теперь все.
Це не я.
Сусіди дома, він ще є.
О! Ура! Ми вільні!
Cool now, please, cool down, simmer, cool down love, cool down, simmer, cool now, please, cool down, simmer, simmer. Boy, you make it too hard for me to stay here. Boy, you're making it hard.
Ставте ставки, скільки ми пробіжимо. Я говорю, що я пробіжу отут одне коло.
Я також. Я зможу.
Давай. <laughs>
Ну, взагалі, давай веземо ціль, скільки?
Я не знаю, я не ставлю ніяких цілей, бо я не знаю, я давно не бігала. Я не знаю, на що зараз я...
Ну, скільки ти хотіла пробігти? Я хочу три кола.
Мені все одно.
Ну, якщо ми не пробіжимо, а ми не пробіжимо, пробіжимо.
Пройдемо швидким кроком.
Так.
Я пробігла два кола. Я б могла ще, але я не хочу дуже сильне навантаження давати на серце зранку. Плюс я давно не бігала. П'ять кіл. Ух. Угу. Все, ми супер-пупер. Slim, fit, йоу. Позаймались, побігали.
Топай.
Ні, я не. Я не.
<laughs>
<laughs> І все. І йдемо додому, бо нам через годину вже виходити. А ми ще не снідали, нічого не робили.
Love, love.
Як добре.
Niggas, don't love these niggas, I dust off these niggas. Do it for fun, don't take it personal. Personally, I'm surprised you call me after the things I said. Skirt, skirt on niggas, skirt up on niggas, skirt down, you acting like me.
Ой, у мене був ідеальний сніданок. Я не об'їлася, але наїлася. І ще смачно, картопельку вчорашню доїла там чуть-чуть. Ну, дві ложки салату залишилось, я з'їла буквально пару штучок овочей. Ми не можемо цей салат доїсти. І булочку, слоєчку з чаєм. Просто ідеально. Ку-ку, зараз вже двадцять хвилин на десяту ми виходимо, виносимо сміття і йдемо до мене додому.
Дивіться, яка Настя гарна.
О, спасибо.
Яке волосся. Куди ти йдеш?
А куди?
Туди. Дивіться просто на цю модель. Oh my God, мусор.
Whatever we want, go wherever we want, love however we want, it don't matter. We do whatever I want, get whatever I want, get whatever I need. It's about love, love, love.